Чи можливо, що війна в Україні виникла випадково, чи це ретельно спланована операція? Сьогодні ми розкажемо про ключові причини, які призвели до цієї війни, історичні, політичні та економічні фактори, які призвели до найгучнішого конфлікту двадцять першого століття. Перша імперська амбіція Росії. Після розпаду Радянського Союзу Росія не полишила ідею відновлення свого впливу на пострадянському просторі. Україна – ключова ціль для Кремля. Втрата контролю над Україною означала втрату стратегічних позицій, економічних ресурсів та впливу в Європі. Російська влада не могла змиритися з тим, що Київ обрав шлях до незалежності та інтеграції із Заходом. Саме тому агресія проти України стала частиною плану з відновлення імперських амбіцій Росії. Друге бажання України інтегруватися в Є С та НАТО. У дві тисячі тринадцятому році Україна почала активну підготовку до підписання угоди про асоціацію з Є С. Це стало сигналом для Росії. Кремль неодноразово заявляв, що вступ України до НАТО є червоною лінією, яка становить загрозу для безпеки Росії. Росія прагнула перешкодити цим інтеграційним процесам, використовуючи політичний тиск, економічний шантаж та військову агресію. Третя революція гідності та зміна влади. У дві тисячі чотирнадцятому році українці масово вийшли на Майдан у Києві, вимагаючи відставки уряду Януковича. Протести переросли у криваві сутички з силовиками. В результаті Янукович утік до Росії. Кремль розцінив ці події як державний переворот, який був нібито організований Заходом, і використав їх як привід для початку агресії проти України. Четверта анексія Криму та війна на Донбасі. У березні дві тисячі чотирнадцятого року Росія анексувала Крим, порушивши всі міжнародні угоди та принципи територіальної цілісності. На Донбасі розпочалася війна, яку Кремль називав громадянським конфліктом, хоча фактично постачав зброю та війська для підтримки сепаратистів. Це стало першим етапом війни, яка згодом переросла у повномасштабну агресію. П'ята. Західна підтримка України та санкції проти Росії. Світова спільнота не залишила Україну наодинці. Є С, С Ш А та інші країни запровадили санкції проти Росії, намагаючись зупинити агресію. Україна отримала військову допомогу, сучасну зброю та фінансову підтримку. Однак для Кремля це стало ще одним аргументом для продовження війни, адже західна підтримка України розцінювалася як загроза для російського режиму.
Шоста. Пропаганда та інформаційна війна. Російська влада активно використовувала пропаганду для виправдання своїх дій в Україні. Телеканали та ЗМІ поширювали фейкові новини про неонацистів у Києві та загрози для російськомовного населення. Ця інформаційна війна стала частиною гібридної війни, спрямованої на дестабілізацію України та мобілізацію підтримки всередині Росії. Сьоме. Внутрішні проблеми Росії та відволікання уваги. Економічні труднощі, зростання протестів та зниження популярності влади змусили Кремль шукати зовнішнього ворога. Агресія проти України стала ідеальним способом відволікти населення від внутрішніх проблем та підвищити рейтинги влади через захист російськомовного населення. Восьма. Стратегічне розташування України. Україна розташована між Європою та Росією, маючи ключові транспортні коридори та багаті природні ресурси. Контроль над Україною дає можливість впливати на енергетичну безпеку Європи та контролювати важливі транспортні шляхи. Для Кремля втрата України означала втрату можливості тиску на Є С та НАТО. Війна в Україні – це не просто територіальний конфлікт, це результат багаторічної агресивної політики Росії, спрямованої на відновлення свого імперського впливу. Для України ця війна – це боротьба за виживання, незалежність та майбутнє у вільному світі. Став лайк, підписуйся та поділися цим відео, щоб правда про причини війни в Україні була почута у всьому світі.